Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. З вами, як завжди, Просте сімейство Кібзович. І в сьогоднішньому відеоролику потрібно пополоти на клумбах трішки, ну це все буде робити дружина. Моє завдання підкормити наші хвойні рослини, і в нас ще є маленька клумба на другому дворі, яку потрібно якось підчеркнути чимось, або цеглою, або якимось шифером, не знаю, в процесі відеоролика щось придумаю. І приготуємо шашлик. Покажемо рецепт, як ми готуємо шашлик. Так що, друзі, залишайтеся з нами, ну а ми починаємо наш відос. Погнали!
Пока. Привет.
Привіт, підписники.
Привет, подписчики.
<laughs> Делай, що ти робиш? Що ти?
Поливать. Цветочки. Юку. Поливаю. Юку. Ага. Сейчас. Сейчас. Поливать.
О, друзі, хотів би ще вам показати, ми заказали недавно полуницю. Ось ця полуниця, вона, виходить, ремонтантна, отакий вона має вигляд. Дохленька, звісно, ну, ми маємо надію на те, що вона нормально розростеться. У нас їх три види: Сан-Андреас, Монтерей і Альбіон. Заказали, будемо потихеньку розмножувати, так як вона е, плодоносить до самих похолодань. Ну, раз як ми зайшли в теплицю до помідор, то показуємо вам помідори. Вже ось дивіться, які плоди, скоро почнуть вони зріти. Це у нас е, виноградний, чері і піконет. Отам. А, це теж виноградний, бачите, такі вже величенькі. А цей все бризкається, да? Ти бризкаєшся? Папу не треба бризкати. Так що будемо мати надію, що іще і помідорів трішки продамо. Ще хотів, друзі, запитати у вас, що це таке зійшло. Це або кабачок падалишній, або диня. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що це.
А може це огірок? Ну, огірок не може, тому що були похолодання і він би змерз. А так, що це дуже цікаво росте. Ну, напевно, кабачок. Ще в мене, друзі, муляє оцей сарай, я вже вам говорив про це у минулих відеороликах. Руки бояться лізти, а робити потрібно. Не знаю, коли я його почну, ну, найближчим часом я, мабуть, його почну розбирати, тому що це був курятник, курей у нас немає, ми не будемо їх тримати. А щось зайти туди положити, якийсь інструмент, він низький і незручний, і багато займає місця. Тому на цьому місці прийдеться зробити теж якийсь навіс або дров'яник. Ну, щось, щось зроблю, подивимося. Ну, зробити треба, щоб воно було трішки більше, ніж цей сарай. Я ще тут такі срачі наробив, що мама не горюй. Потрібно буде все весь оцей хлам розбирати. Сьогодні підкормимо наші хвойні рослини, так як вони страждають від нехватки поживних речовин, ну і просто для профілактики дамо їм підкормку. Купив ось де таку підкормку, дивіться, ось де її формула виходить, написана. Це спеціально для хвойних рослин, і через кожні два місяці потрібно їх підкармлювати. Так як я трішки запізнився, це потрібно робити з ранньої весни, ну нічого, будемо робити зараз. Зробимо два рази підкормку, взагалі воно йде три рази на рік, ну ми зробимо двічі. Так, ось де дивіться, друзі, такі е, маленькі у нас туї є, так як вони навесні були прям дуже-дуже зелені, а зараз починають кінчики трішечки жовтіти. І це, мені здається, що нехватка якихось речовин. Так як ми їх зовсім не підкармлювали, ну, зараз виправимо цю ситуацію. У нас виходить одна ялинка, три туї, одна там знаходиться, друга там, а друга там. І сім штук на вулиці. Ну і ось де наші туї на вулиці. Вони теж, у них кінчики почали жовтіти. Це я поставив сітку, хто не бачив в минулих відеороликах, це захист від тварин, а вірніше від котів, тому що вони обсикають наші туї. Це ось виходить у нас сама така постраждала, як ви можете бачити, одна сторона ціліша, а друга просто вигорівша. Бачите як. І це все нам наробили котики. Ось так. Так що зараз підпушуємо там, де коріння трішки, і додаємо його. Його потрібно додавати тридцять-сорок грам добрива на один погонний метр рослини. Тобто якраз на оці я додам по тридцять-сорок грам, а ті, що у дворі, трішки менше.
Так, зараз будемо щось пробувати. Отакі взяв віси. Зараз будемо зважувати. Нічого я не знайшов такого, щоб чи ложку, чи ще ось такий стаканчик. Наберемо. <coughs> Ну так, є запах у нього. Ось де виходить трішки розрив до корневої системи. І отак беремо, посипаємо. Та й все. Дуже цікаво, що воно дасть. Це добриво. Чи насправді вони так допомагають рослинам чи ні. Ну що, друзі, рослини підживили, залишилось їх тільки полити, але зараз сонце жаре, тому полімо їх ввечері. Потрібно зробити клумбу у дворі, ну як зробити, трішки виділити її. Ось де ця клумба, як ви можете бачити, <laughs> її тут важко замітити, тому що росте трава, заростає і хочеться її тут трішки виділити, щоб більш-менш було красиво. Сильно заморочуватися я не буду, робити якийсь там заборчик, а зроблю із цегли, та в мене є ще пластиковий шифер, зробимо таку красиву окантовочку. Це, звісно, буде на деякий час. В подальшому я зроблю якийсь декоративний заборчик і так далі. Ах да, друзі, і ще і тут хочеться зробити теж такий якийсь красивий заборчик, ну поки що сюди ми не ліземо, починаємо працювати ось тут.
Ну що ж, друзі, декілька маніпуляцій, швиденько, раз-раз, бах-бах, і клумба отака готова. Е, підчеркує клумбу, підчеркує. Колхозна, да, колхозна, але це краще, ніж було. Ну, особисто для нас. Тому, можливо, щось в майбутньому поміняється, а так, в принципі, нам подобається, клумба підчеркується. Ну і вода не буде стікати з цієї клумби, коли ми будемо її поливати. Ось так. Ну, а ви пишіть свої думки за таку клумбу. В кого такі клумби, ставте лайки. Ну що ж, друзі, ну а далі переходимо до е, готовки шашлика. Ну, цей відеоролик знімався трішки раніше, але я вирішив вам його показати і показати рецепт шашлику, який ми готуємо. Так що погнали. Щось ми запрацювалися. Сьогодні приготуємо з вами е, шашлик по нашому рецепту. Взагалі це рецепт шашлик в томаті. Ну, в нашому випадку ми будемо використовувати лечо. Так як у нас томата немає, ми будемо робити з лечо. Нам знадобиться ще дві баночки гарчиці, е, цибуля, цибулі побільше кидаємо, сіль, паприка, духмяний перець і коріандр. Ну а м'ясо це у нас е, свинина вирізка, не ошийок, а обична вирізка. Так, зараз нарізаємо в каструлю і потрошку з цього додаємо. Розрізаємо на такі ось полоски для того, щоб було зручніше нарізати на кубики. Ну і ось такі у нас получаються красиві шматочки. Далі у нас пішла цибуля. Чим більше її, тим і краще. Нарізаємо її кільцями і відправляємо теж у каструлю. По рецептам шашлика їх дуже багато, кидають всі, що кому подобається. Його можна, наприклад, квасити і в сацебелі, те, що на томатах. Ми, просте сімейство, звикло робити шашлик на, ну, в томаті квасити, тому що нам це подобається. Ну і ще плюс Подобається трішки на цьому, на, в майонезі, в кефірі, тобто сливочний вкус. Ну, більше всього нам подобається на томаті. Ну і плюс гірчиця. Гірчиця трішки, звісно, розм'ягчає його і робить більш ніжним м'ясо. Далі додаємо гірчиці. Буду додавати дві банки. Теж, чим побільше, тим краще, тому що воно його прям буде роз'їдати, можна так сказати, і воно буде м'якче. Одна баночка залетіла і слідом друга. Зразу після гарчиці у нас іде лечо, я теж використаю дві банки. Бах, бах, так, є. Прибираємо. Ну і потім спеції по смаку. Далі у нас коріандр пішов. Насипали. Духмяний перець. Ну, небагато. Так, трішки десь приблизно закинули. Паприка. Паприка у мене вже закінчилась. Нічого страшного. І чорний перець пішов. Так, є. Ну і десь приблизно півтори столових ложки я кидаю солі. Ложку я вимазав, кину руками. Раз, два, три, чотири. Є. І все перемішуємо. Така у нас суміш виходить. Ну, друзі, руками я не люблю мішати, я постійно мішаю ложкою. Перемішуємо все гарненько. Коли все перемішали, залишаємо на три-чотири години, а краще можна на сутки залишити, тоді він іще дужче перемаринується. Ну, в нашому випадку я залишу на чотири години і почнемо його жарити. Бери. Пробуй.
Пробуй.
Давай, давай. А це що папа зробив? Що це?
Настя.
Папа буде жарить? Делать м'ясо? Пий ще, компот, пий.
Упи.
Пий. Шашлик у нас замаринувався, жар є, все гарно, ставимо і готуємо до готовності. Жариться він буде десь приблизно хвилин сорок, тому що жар у мене невеликий, а під кришкою, як буду закривати, воно буде томитися і він не пригорить, і буде не пережарений, не пересушений і м'якенький.
М'ясце у нас приготувалося. Дивіться, яка краса. Не пригорівше, бо ми пригорівше не дуже любимо. Так, і викладаємо. Як би ж його так, щоб ручками раз. Так, дивіться, яка краса. Зараз будемо пробувати. Ну що, відрізати?
Да.
Зараз буде куштувати самий головний цей. Як? Скажи. Дегустатор.
Пусть.
Надо ж подстудити обов'язково, да? Поїхали. Я думаю, коментарі зайві. Самі можете бачити і чути, як це смачно. Вкусно?
Угу.
Ще?
Угу.
Пробує той, хто готовий. М-м. Ну, я б, звісно, ще довше його подержав. Ну, так як ми їсти хотіли, <laughs> бігом жарить і їсти. Так що, друзі, такий у нас получився відеоролик. Всім величезне дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Всім гарного настрою, мирного неба і до наступних зустрічей. Всім пока!